Пророчі слова великого Тараса про те, що встане Україна і розвіє тьму неволі, збулися.
Грішні та недостойні в покаянні зі сльозами молимося Тобі. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, щоби не сказали вороги наші: Бог залишив їх, і немає захисника і Спасителя їхнього, але щоби пізнали всі народи, що Ти Бог наш і ми люди Твої, під державою Твоєю завжди охорону маємо.
Вважаю, саме на цьому місці має постати меморіал на честь всіх загиблих за останні місяці на Сході під час антитерористичної операції. У такий спосіб ми віддамо шану героїчному подвигу наших земляків, які у найтяжчу годину своїм життям заплатили за свободу своєї вітчизни. Чернігівці будуть приходити сюди, невтомно дякувати за мирне небо над головою та шанувати загиблих героїв, імена яких будуть викарбані у граніті навічно. Тож пропоную всім долучитись до цієї важливої справи – спорудження меморіалу на честь загиблих за свободу та незалежність вітчизни.
Я щиро хочу привітати вас із самим знаменним, самим святим святом Днем Незалежності. Незалежності, яку найбільш українською кров'ю виборювали, мабуть, всі покоління українців.
На жаль, у цей непростий для нашої держави час протистояння на Сході ми втрачаємо кращих синів свого народу. Сьогодні, як ніколи раніше, ми розуміємо цінність миру і спокою в нашій країні. Ми готові працювати і боротися за збереження її територіальної цілісності. Україна єдина. І сьогодні свято державотворення ми розділяємо з усіма, хто допомагав нам у часи смутку, хто розділяв з нами радості і досягнення. Ми всі об'єднані спільним бажанням жити в оновленій, вільній, демократичній державі, яка сповідує європейські цінності.